Друзі, вчорашнє опитування показало, що більшість із вас вибрало варіант «довго не можу заснути». Це говорить про те, що ваша нервова система постійно збуджена. А якщо ігнорувати цей стан, то він приведе до виснаження наднирників. А виснаження наднирників, в свою чергу, приведе до порушень у роботі гормон-, гормонів. Це і щитовидна залоза, це і підшлункова залоза, це і порушення роботи всієї імунної системи. Тому такий стан його не можна ігнорувати, потрібно з цим щось робити. І тут найкраще будуть рослинні екстракти нашої компанії. Чому саме вони? Тому що вони водночас і ефективні, і дієві. Да, таке може бути. Наші рослинні екстракти, вони незвичайні, вдома ви так не заварите і не зробите. Вони зроблені за новітньою технологією ультразвукової кавітації рослини, коли у нас без цукру, без спирту, без ніяких хімічних інгредієнтів, консервантів виготовляються дуже концентровані екстракти рослин. І ця рослинка, вибираються з неї тільки корисні речовини з усіма тими внутрішніми і зовнішніми компонентами, які містяться в клітині цієї рослини. Тобто забирається все корисне. І тому вони у нас дуже дієві і вимірюються, дозування вимірюється в капельках. У нас тут є такий, наприклад, екстракт кропиви собачої, той же пустирник, є таке самого виду екстракт валер'яни, екстракт бояришника, екстракт шоломниці. Вони дуже добре заспокоюють нервову систему і достатньо всього кілька капель. Можна пропити їх вранці і вечором, а якщо ще є потреба, то безпосередньо накапати і перед сном, це вже буде третій прийом. Також може бути елексир для нервової системи. Сюди в нього входить і бояришник, і глід, і валер'яна, це такий коктейль. І вони синергують, підсилюють дію один одного. Також є таблетована форма, це фітокомплекс для нервової системи. Ці всі травки вище згадані, і ще більше тут ще є пасифола, шишки хмілю. Вони йдуть вжаті в таблеточку. Тобто, коли висушена йде трава при температурі тіла, це сприяє тому, що не втрачаються поживні речовини, коли вона висушена при температурі людини, і йде краще засвоєння організму. Також у нас є таблетована дуже хороша формула седаформула. Там, окрім трав, ще є магній і вітамін бе шість.
Але якщо у вас уже це безсоння тривале, довге, то, скоріше всього, у вас вже є симптом виснажених наднирників, і тому в таких випадках варто підключати, так би мовити, важку артилерію. Це може бути ашваганда. Ось такий також рослинний комплекс дуже добре розслаблює наші наднирники. І в цілому заспокоює всю нервову систему, дуже добре працює на імунну систему і відновлює роботу гормональних залоз, таких як щитовидна, таких як підшлункова. От хто хоче одну таблетку від усього, то варто почати з ашваганди. А також слід використовувати, включати до свого раціону такі амінокислоти, як триптофан, альфа-ліполєва кислота. Це у нас є в препараті Баланс Про. Також його можна приєднувати, поєднувати разом із заспокійливими травами. А ще е, можна використовувати е, шиїтаки. Екстракт гриба шиїтаки сухий у нас іде в капсулах. І чим він цінний, що він містить в собі е, гаму. Це гама, це у нас іде аміномасляна кислота. Це самий сильний і крутий такий гальмівний нейромедіатор. Це вона ну, абсолютно розторможує у нас усі процеси в нашому головному мозку і знімає оці наші ці зациклення. Знаєте, як ми на чомусь зациклилися, ну і не можемо позбутися цього. То якраз гама – це аміномасляна кислота, яка міститься в екстракті гриба шиїтаки, дуже добре з цим справляється. І зразу хочу дати відповідь для тих, хто вибрав інший варіант, хто засинає, а прокидається в другій половині дня і не може заснути, а потім уже засинає аж під ранок. Швидше всього, це йде вже у вас гормональні збої в організмі. Це можуть бути вони як і вікові, кліматеричний період у чоловіків, у жінок, так і ну, якісь набуті ці гормональні збої, можливо, на фоні прийому штучних гормонів чи поганої роботи щитовидної там залози чи наднирників. І тому е, в таких станах, в першу чергу, потрібно звертати увагу на роботу ну, гормонів і на роботу печінки, оскільки печінка, вона основний орган, який відповідає як за вироботку, <laughs> як це українською сказати, як за вироботку цих гормонів, і так відповідає і за їхній метаболізм і виведення з організму.
Тому в таких випадках, е, окрім рослинних гормональних таких гормон, фітогормонів, це може бути шавлія, це може бути борова матка, це може бути у нас конюшина, це може бути кропива. Ну, перелік є широкий у нас фітогормонів, які дуже добре працюють. Та ж сама лапчатка, якщо це стосується щитовидної залози. Слід додати препарати для підтримки печінки. І також у нас є ціла серія, є елексир для печінки, є окремо розторопша, окремо артишок. В елексир ці всі трави входять разом. Є у нас фітокомплекс для печінки, є гепатофлор, це коли вже йдуть трави разом з амінокислотами. І є ще такий шикарний комплекс, він недавно появився, це гепатокомплекс. Тут три амінокислоти дуже-дуже важливих для нашої печінки. І розторопша як гепатопротектор. Це суперовий комплекс, ну, ну працює прямо, очі відкриваються на, на раз. Так що розбирайтеся з цим, кому буде потрібна додаткова консультація, звертайтеся, завжди раді.